Сесійному засіданню передувала робота восьми постійних комісій та президії обласної ради. Саме там формувався перелік питань порядку денного. У підсумку роботи сесії депутати розглянули усі питання, серед яких було і внесення змін до обласного бюджету, і затвердження низки цільових програм.
На мою думку, сесія пройшла злагоджено. Всі ті проекти рішень, які ми планували прийняти як рішення обласної ради, сьогодні прийняті. Ми почули і думку опозиційних депутатів, і громади нашої області. І ми будемо все робити для того, ми представники громади, щоб перш за все підтримувати наше населення, наших людей.
Під стінами обласної ради стояли працівники Центру реабілітації дітей «Родина», що в Овруцькому районі. З-поміж питань порядку денного був проект рішення про припинення функціонування цього закладу.
Я не розумію, чому просто закривати такий заклад і масу людей залишати без роботи. Але ж до цього часу ми працювали і працюємо над цим.
У той же час працівники закладу визнають, що в центрі зараз перебуває лише шестеро вихованців, а штат установи нараховує понад 40 працівників. Депутати проект про припинення роботи закладу прийняли, щоправда наголосивши, що мова йде не про ліквідацію, а про його переформатування.
Був період, коли ця установа була актуальною, вона працювала, але сьогодні там 20 педагогів і 4 дитини. То ви мені скажіть, будь ласка, ви всі платники податків. Ми за що і для чого утримуємо такий заклад, щоб отримувати зарплату чи щоб роботу?
Є технологія. Спочатку треба ліквідувати, а потім створити. От ми сьогодні ліквідували цей заклад «Родина», і буде новий створений заклад по роботі із сім'ями і дітьми. І обов'язково ті люди, які там працюють, і ми сьогодні сказали що і депутатам обласної ради, вони залишаться там працювати. Адже в їх є свої сім'ї, це їх доля. Ми не можемо їх позбавити робочого місця і заробітної плати. Просто буде працювати в інших умовах, в іншому статусі. Ніхто нікого звільняти не буде.
У ході сесійного засідання депутати підняли питання про роботу постійної комісії з питань Чорнобильської катастрофи, екології та використання природних ресурсів. Вже не вперше для зібрання комісії бракувало кворуму, і швидше за все до наступної сесії у її складі відбудуться зміни.
Ми зараз переглянемо і з інших комісій депутатів переведемо в цю комісію з їх згоди, а цих депутатів також з їх згоди переведемо в інші комісії для того, щоб кожна з вісьми комісій постійних, які є в Житомирській обласній раді, працювала ефективно, щоб був кворум, щоб вони приймали рішення відповідні.
До кінця року депутати обласної ради зберуться ще раз. Головною метою стане прийняття обласного бюджету на наступний рік, якщо попередньо головний кошторис усієї держави приймуть у столиці.